Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами малюємо лаванду. Малювати з вами ми будемо нетрадиційною технікою малювання ватними паличками. Що нам для цього потрібно? Аркуш білого паперу, ватні палички, фіолетова та зелена фарба або зелений фломастер та баночка з водичкою. Отже, повторюйте за мною. Обов'язково спробуйте, мої любі, вам повинно сподобатися. Я дякую вам за увагу. На все добре.